Ну шо, попрацюємо?
Купив на барахолці старенького поламаного автомобільчика. Сьогодні будемо його апгрейдити. Також у мене завалялася така кабіна від крану. З матеріалів для реставрації нам знадобиться стара банківська карта, дерев'яні палички з-під морозива, гачечок, деталі від старих поламаних машинок і маленьке крісло. Займемося новим вихлопом для машинки. Зі старої деталі від машинки з кіндера обрізаємо, підганяємо під наш новий автомобіль. Також робимо задній бампер. Все клеїмо на клей-пістолет. Тепер зі старої банківської карти вирізаємо коло, на якому буде крутитися у нас кабіна і кран. Приклеїмо її на шпажку дерев'яну, для того, щоб вона вставлялася в корпус нашого автомобіля і могла крутитися. Тепер в кабіну приклеюємо сидіння. Кабіну приклеїмо на круг. Тепер з паличок з-під морозива робимо кран. З'єднуємо все на суперклей, а рухомі деталі приєднуємо на палички з-під чупа-чупсів. Приклеюємо кран біля кабіни до кола.
Тепер з палички з-під чупіків вирізаємо і будемо робити направляючі для нитки. Тепер наш гак перекручуємо до нитки, а нитку будемо вставляти в трубочки з чупа-чупсів і приклеювати до кола. Збираємо все і дивимося, що в нас вийшло. Всім дякую за перегляд і гарного настрою!